Турбота про родину героя. Нещодавно на Прикарпатті стартував соціальний проєкт, який створений задля підтримки сімей, що втратили близьку людину на російсько-українській війні. Деталі ініціативи у матеріалах наших кореспондентів.
Забезпечити якісним відпочинком прикарпатські родини героїв – першочергове завдання соціального проєкту. На сьогодні ця ініціатива єдина в Україні.
Цей проект передбачає максимальна опіка наших родин загиблих, їхніх батьків, діточок, матерів. Тобто вони мають можливість їхати відпочивати в наших хороших готельних закладах, які є на території нашої області. Вони будуть мати також можливості, щоб діточки всебічно розвивалися. Поряд із тим, що ми будемо оздоровлювати дітей, приділяти їм багато уваги, з діточками будуть працювати аніматори, різні тренінги ми будемо проводити.
Задля спільної доброї справи об'єднались влада, а також місцеві підприємці.
Ми у військовій адміністрації зараз працюємо з усіма готельєрами, хто виявив бажання долучатися до цього проекту. Хочу зазначити, що це благодійний проект, це проект доброї волі наших підприємців, готельєрів, бізнесу, які максимально хочуть відкрити свої серця, свої дати ті потужності, можливості, які є в області.
Ініціатива уже стартувала. Декілька родин із Прикарпаття зараз на відпочинку.
На минулому тижні ми відправили декілька родин, матерів з діточками, і, власне, чекаємо, що вони мають завтра повернутися. Вже хочемо з ними активно поспілкуватися, які проблемні питання, що сподобалося, а що особливо, що більше сподобалося, тому що ми будемо вдосконалювати цей проект. Він максимально повинен працювати ефективно і з великою користю.
Надалі проєкт планують розширювати. До ініціативи залучатимуть родини всіх прикарпатських військовослужбовців. Особливу увагу приділятимуть пораненим захисникам.